Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про біткоін та альткоїни. Та чи буде той самий фінальний виніс перед альтсезоном? Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Ми з вами чекали біткоін вище п'ятдесят тисяч доларів та альтсезон. Я склонявся до того, що альтсезон повинен був відбутися лютий березень, але поки альтсезону ми не побачили. Ми з вами чекали прийняття спотового біткоін І Т F в той час, коли практично ніхто в нього не вірив та ніхто його не чекав. В цей час ми чекали біткоін вище п'ятдесяти тисяч доларів. Про це я взагалі мовчу, адже біткоін вище п'ятдесяти тисяч доларів ніхто не чекав. І близько ніхто в біткоін вище п'ятдесяти тисяч доларів не зміг повірити. Лише тоді, коли біткоін закріпився вище над п'ятдесятьма тисячами доларів, вже вибігли ті самі туземунчики, які вірять в сто тисяч доларів. Коли біткоін торгувався в діапазоні двадцять тисяч доларів, більшість чекали відскок до двадцяти п'яти тисяч доларів, але аж ніяк не вірили в подальше зростання до п'ятдесяти тисяч доларів. Більшість чекало відскок до двадцяти п'яти, максимум до двадцяти восьми тисяч доларів з подальшим погруженням до дванадцяти тисяч доларів. По суті, все відбулося так, як ми це прогнозували, але не відбулася найголовніша подія, за якою ми сюди, на цей криптовалютний ринок прийшли, а іменно альтсезон. Я повністю склоняюся до свого прогнозу, і цей прогноз є підтверджений моїми діями. Я зараз в ринку на сто відсотків, тобто без можливості докупити крипту на просадці. І тим самим а, мій прогноз не то, що міняється, просто стає більш агресивніший. Я при двох-трьох іксах свою альту, в яку ми заходили, виходити не буду. Тобто, якщо буквально півроку тому, рік тому я розказував, що я буду виходити при двох-трьох іксах, так, зараз плани трішки помінялися, і цей альтсезон я не бачу як просто мінімальний відскок. Я бачу як повний бичий ринок, як просто потужний альтсезон, потужний булран, тим самим при двох-трьох іксах я свої гроші забирати навіть не буду. При чотирьох-п'яти іксах, відповідно, я вже подумаю, щоб забрати тіло із безплатними монетами тузимунити. Але якщо Аптос відскок-, відскочить до п'ятнадцяти, а то й до двадцяти доларів, я не буду розглядати над тим, щоб забирати свої кровні гроші. Або, припустимо, хешлов до шістдесяти центів. Так, у нас вже буде як мінімум два з половиною ікса. Але при цій ціні я свої кровні гроші забирати не буду. На мою думку, пружина по альткоїнах зжимається. І чим довше вони заряджають цей альтсезон, тим бичіший він буде, тим більше іксів ми побачимо. Але На мою думку, що перед цим альтсезоном ми також можемо побачити фінальний виніс, паніку, де більшість відсотків туземунщиків будуть бігти на паніці продавати свої криптоактиви, щоб забрати хоч мінімум шістдесят-сімдесят відсотків і, можливо, перезайти по біткоін по двадцять-тридцять тисяч доларів, як ми побачили в минулих циклах, на тому самому навіть коронадампі. У вісімнадцятому році, коли біткоін досягнув позначки в дев'ятнадцять тисяч доларів, після того він опустився до три з половиною тисяч доларів. Після цього, коли біткоін відріс до одинадцяти-десяти тисяч доларів в цьому діапазоні, вже всі криптани, які були на цьому криптовалютному ринку, ніхто не чекав падіння. Більшість, а то й дев'яносто п'ять-дев'яносто шість відсотків людей заходили в лонги, чекали альтсезон та чекали біткоін вище двадцяти тисяч доларів. Але альтсезон не відбувся так, як чекало більшість, а вони отримали фінальний дамп та ліквідацію абсолютно всіх лонгів, ті, які заходили. Другі, треті плечі, п'яті, всі були ліквідовані. На мою думку, ми зараз спостерігаємо ту ж саму ситуацію. Пік біткоїна в шістдесят п'ять — шістдесят шість тисяч доларів, так як тут був пік в вісімнадцять тисяч доларів. Далі ми побачили падіння, також а в двадцять другому році ми також побачили падіння. Ми побачили відскок, і на цьому відскоці зараз всі чекають альтсезон, так як було в дев'ятнадцятому, в двадцятому році. Але альтсезону не побачили, всі також заряджалися в лонги. Зараз також всі бачать біткоін вже по сто тисяч доларів, але, як ми могли замітити, перед тим, як почався альтсезон та почався, як то кажуть, параболічне зростання. Тим самим винесли всіх лонгістів, всіх людей, які вірили а, в to the moon, і вже тільки після того почався альтсезон. Люди, які вірили в альтсезон а, на кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого року, коли вони його не побачили, а побачили коронадамп, фіксувалися в мінус. Тобто забирали хоч щось з цього криптовалютного ринку, так як а, тоді крипти багато не було, і той самий ефір, біткоін, вони за декілька тижнів, за два-три тижня падали на п'ятдесят, а то й шістдесят відсотків. Чи був натовп готовий до цього падіння? Звісно, що так. Всі ми готові до падіння. Якщо це падіння не сталося, ми лише закупилися і, відповідно, хочемо бачити зараз лише плюс. А от коли ми бачимо в своєму портфелі мінус десять відсотків до портфелю, двадцять, тридцять, сорок, аж ніяк ми не були вже готові сидіти в цій просадці більше там півроку чи рік часу.
Ми зайшли в цей криптовалютний ринок, якщо ми собі не будемо брехати, за легкими іксами і не готові сидіти два, а то й три роки часу чекати той самий альтсезон. Відповідно, люди, які зайшли а, в надію, що от-от зараз буде альтсезон, люди залітали в лонги, люди набирали і продавали свої хати, машини і так далі, бо вже от сьогодні повинен відбутися альтсезон. Але альтсезон не відбувся, а відбувся фінальний дамп. Більшість відсотків людей, як завжди, втратили. Більшість відсотків людей, як завжди, продавали на паніці. Альткоїни будуть стріляти і, можливо, вони будуть оновлювати свої А Т Х. Просто гляньте на Атом. Це минулий цикл і це новий цикл. В цьому новому циклі Атом вже накопичується більше двох років. Ми бачимо, що відбулося після накопичення двадцятого та двадцять першого року. Це параболічне зростання до сорока чотирьох доларів за атом. І слід зауважити, що ця фаза накопичення, вона вища, ніж минула. Це означає, що проект розвивається. У проекта є цілі і хтось цю монету відкупляє. А значить, у нього або у них є плани на цю монету. Атом в цьому циклі, якщо все відбудеться за планом, можна чекати вище п'ятдесяти доларів. Щоб не затягувати цей відеоролик по моїх цілях на нашу альту, я обов'язково знімлю відеоролик номер два, де я детально поділюся, чому я чекаю ту чи іншу альту, яка є в нашому в портфелі в цій або в іншій ціновій зоні. Ну, на що я зараз хочу звернути вашу увагу? Це на те, що зараз біржі вже починають досить агресивно закупляти рекламу у медійних людей, які близько не пов'язані з криптовалютою. Емінем у рекламі криптоком біржі. Про що це нам говорить? Про те, що біржі бачать інтерес з боку натовпу, намагаються і надалі розігріти інтерес до спекуляції. Це називається перша фаза зародження інтересу тих людей, які пішли з цього криптовалютного ринку в двадцять першому році. Люди, які були розчаровані, які пішли з криптовалютного ринку в двадцять другому році. І, відповідно, для всіх новачків. Настрій зараз якраз зневіри. Багато хто сумнівається в зростанні, що ідеально для збору шортів і подальшої ліквідації на зростанні після акумуляції. Зараз, де ми знаходимося, це лише початок бичого ринку. І перед тим самим альтсезоном може бути той самий фінальний виніс. І цей фінальний виніс буде супроводжуватися дуже негативними новинами. Їх просто потрібно перечекати, їх просто потрібно пережити. Но ні в якому разі не фіксувати свою альту, яка буде в моменті просідати на сорок, а то й п'ятдесят відсотків. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!